Шкільний гастролер. Тернопільські правоохоронці затримали серійного крадія, який з березня обчищав роздягальні навчальних закладів міста. 17-річному хлопчині грав на руку юний вік. Парубок приходив у школи нібито записатися у спортивну секцію. Опинившись в роздягальні, уважно слідкував, де учні залишають свої речі. Коли залишався один, витягав все цінне та швидко зникав. Коли зловмисника нарешті затримали, з'ясувалося, що діяв він не лише у школах, орудував і у вишах, і навіть у чужих помешканнях. Зокрема, після одного візиту до місцевого політехнічного інституту неповнолітній збагатився за рахунок двох студентів одразу на 1600 доларів. А після запрошення в гості до квартири взагалі виніс добра майже на 40 тисяч гривень.
Власниця квартири перебувала разом з чоловіком за кордоном. Дочка повнолітня залишилася сама за місцем проживання. Їх познайомив їхній спільний знайомий. Вона, відповідно, після чого запросила останнього за місцем свого проживання. Він повідомив, що мені потрібно там відлучитися на деякий час по особистих справах. Зробив дублікат ключа від квартири.
Тож згодом без проблем знову потрапив всередину, але вже без зайвих свідків. Жодних труднощів не виникало у неповнолітнього юнака і зі збутом награбованого до ломбардів. Для цього зловмисник підключав знайомих, пояснював, мовляв, телефони та коштовності належать його родичам з Києва. В столиці ж хлопчина був оголошений в розшук, також за низку крадіжок. Ба більше, у своєму юному віці має за плечима вже дві судимості. Не виключено, що матиме і третю, і, можливо, солідний термін за ґратами. Але головна небезпека підліткової злочинності полягає в тому, що одного разу, перетнувши межу закону, юнаки вже не вміють жити інакше, знову і знову вчиняють злочини. Тож марно сподіватися, що кілька років за ґратами здатні виправити ситуацію.